Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ми продовжимо обговорювати темну сторону Голівуду. Травми та трагедії, які несправедливо понівечили життя акторам. А життя цієї рубрики знаходиться саме в ваших руках. Пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб подібні випуски стали регулярними. Натискайте на вподобайки та за можливості поширюйте ролик. Як завжди, щиро подякував за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Розпочнемо з першого повнометражного мультфільму Дісней, який вийшов у далекому 1937 році. Білосніжка і семеро гномів стали дуже важливою подією в становленні компанії, розвитку анімації та й взагалі визначною пам'яткою в кінематографі. І, здавалося б, на перший погляд, така масштабна доленосна стрічка мала перетворити Андріану Казелотті, яка подарувала милозвучний голос Білосніжці, на справжню знаменитість. Але замість заслуженої слави та визнання наївна дівчина отримала своєрідне отруйне яблуко. Масштабний реліз Білосніжки зібрав усіх селеб Голлівуду, окрім найважливішої зірочки. Андріана пройшла масштабний кастинг, майстерно виконала свою роботу, яку орієнтовано оцінили у $970 за 50 днів запису. Проте будь-яку інформацію про мультик від дівчини приховували. Її не запросили на прем'єру та навіть не згадали у титрах. Згідно з деякими теоріями, щоб зберегти казкову магію навколо персонажа Білосніжки, суворий контракт Дісней забороняв Андріані розвиватися в сфері озвучки, з'являтися у кіно, на радіо та телебаченні. Але також поговорюють, що інші студії прагнули уникнути небажаних асоціацій, адже побоювалися, що знаменитий сріблястий голосок впізнає кожен глядач. Дівчина програла суд та не отримала ніяких роялті від шалено популярного і прибуткового мультику. Вона з'являлася у кількох епізодичних ролях без згадки у титрах, працювала в опері і несправедливо не змогла реалізувати свій талант та амбіції. Лише через декілька десятиліть Дісней поновили співпрацю з Андріаною з метою перевипуску та просування Білосніжки. А у 1994-му, за 3 роки до смерті, акторку та співачку відзначили нагородою «Легенда Дісней». Одним з найбільш комерційно успішних фільмів вважається «Відьма з Блер», яка стала культовим явищем, вплинула на жанр і змінила підхід до виробництва та просування фільмів. Творці максимально містифікували оповідь і завдяки фейковому сайту, поліцейським звітам, знімкам, інтерв'ю та сарафанному радіо змусили глядачів повірити, що трагічна історія студентів реальна. Проте й саме виробництво нетривіальної постанови проходило дуже важко. Актори дійсно блукали 8 днів хащами з мінімальною кількістю сну, їжі та інформації про сюжет. Напруга та страх з кожним днем зростали, А апогеєм стресових зйомок стала чергова імпровізація команди, яка неочікувано налякала акторку Гезер Донаг'ю. Вона впала на землю, не могла вільно дихати та говорити. Але найжахливіше дівчину чекало все ще попереду. Після феноменально успішного виходу «Відьми з Блер» в прокат маса шанувальників Гезер висловлювали співчуття її матері та родичам, адже свято вірили, що вона дійсно померла. З часом, коли правда розкрилася, листівки із теплими словами та особисті підбадьорливі промови перетворилися на злісний хейт. Актрису та її рідних ще довго переслідували та ображали, після чого у Гезер зникло бажання продовжувати кар'єру. Дівчина зібрала всі дрібнички, які асоціювалися з акторством та безпосередньо відьмою з Блер, відвезла в пустелю і спалила, розпочавши життя з чистого листа. Минулого разу ми обговорили трагічну історію маленького Енекіна Скайвокера у виконанні Джейка Ллойда та зрозуміли, що далека-далека галактика може не тільки дарувати багато світлих емоцій, але й нещадно нищити кар'єри і життя акторів. Черговою жертвою Star Wars став незграбний персонаж Джаджа Бінкс, якого зіграв та озвучив Ахмед Бест. Кумедне довгоухе створіння, звичайно, задовго до останньої трилогії, віддані фанати майже одноголосно називали найгіршим, що могло статися з франшизою. Джорджа Лукаса звинуватили у нездоровому бажанні підзаробити, привернувши лайтовими жартами увагу дитячої аудиторії. А найбільше їх дратувало, що Джаджа Бінкс суттєво вплинув на сюжет. Перед релізом першого епізоду Ахмед Бест переїхав до Лос-Анджелеса, де очікував пожинати плоди успіху знакової ролі, яка мала зрушити з місця його кар'єру. Але місто Янголів подарувало суцільне розчарування. Розлючені коментарі фанатів заполонили не лише інтернет, але й нову домівку актора у вигляді злісних листівок. Ну і, звичайно, ніхто не цурався з-за нагоди висловити своє незадоволення прямо в обличчя. Незбагненний жорстокий хейт глядачів, як стверджував актор, не згасав, але завдяки психотерапевту він пережив тривалу депресію та поборов настирливі думки про самогубство. Минулі травми та репутація все ще переслідують чоловіка, проте його життя налагодилося. А поява в новому амплуа джедая у «Мандалорці» принесла лише теплі слова підтримки. Як бачите, джедаї з легкістю отримують повагу аудиторії, а автомобілісти в серпні можуть отримати 100 гривень за встановлення додатка сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Всього-навсього потрібно завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонус і 100 гривень опиниться на вашому рахунку. А найголовніше, що ці кошти можна використати як знижку при оформленні автоцивілки. Саме оформлення займає буквально 5 хвилин, і після оплати готова страховка з'явиться у вашому додатку. Акція діє до 31 серпня включно і лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Тому поспішіть забрати свої 100 гривень, а витратити їх зможете у будь-який момент, коли ваша автоцивілка закінчиться і потрібно буде оформити нову. Посилання в описі, користуйтесь.
Стенлі Кубрик відомий у кінематографі як великий перфекціоніст. Роблячи дубль за дублем, вибагливий режисер прагнув перенести свою уяву на плівку та досягти найвищого рівня якості. Проте надмірна прискіпливість до деталей неодноразово виходила за рамки дозволеного та негативно впливала на акторів. Найвідомішим із подібних психологічних випробувань стала жорстока співпраця Кубрика з актрисою Шеллі Дювал у культовому фільмі жахів «Сяйво». Зйомка картини замість запланованих 17 тижнів розтягнулась більш ніж на рік та перетворилася у справжнісіньке катування дівчини, значно страшніше за прославлену світом стрічку. Як повідомляли колеги по майданчику, режисер був суворий та жорстокий по відношенню до Шеллі. Він постійно критикував її гру, висував дивні претензії та безкінечно змушував перезнімати особливо напружені сцени. Наприклад, момент з бейсбольною битою повторювали рекордні для індустрії 127 разів, а на знаменитий епізод з сокирою витратили близько 60 дверей та безпосередньо дублів. Через безкінечні ментальні тортури режисера в гонитві за вдалим кадром Шеллі плакала по 12 годин на добу, і всі її сльози, емоції та жести були цілком реальні. Актриса перебувала в постійному стресі та напрузі, через що втрачала не тільки волосся, але й свідомість. А Стенлі продовжував нещадні зйомки та водночас прохав команду не співчувати дівчині. Також досить болісно усвідомлювати те, що після релізу «Сяйва» критики висміювали гру Шеллі. Її номінували на «Золоту малину», а омріяна співпраця з Кубриком коштувала фізичного та психологічного здоров'я. Адже, незважаючи на те, що актриса продовжувала кар'єру, у дорослому віці минулі травми все-таки наздогнали Шеллі. За роль у політичному трилері «Сиріана» 2005 року Джордж Клуні отримав чимало номінацій та нагород, найвизначнішою з яких стала золота статуетка Оскара. Але мало хто знає, що під час зйомки чергового дублю кривавої сцени допиту актор впав, вдарився головою об підлогу та отримав тяжку травму. Клуні розповідав, що досить довго лікарі не могли з'ясувати природу гострого головного болю, але коли діагноз було поставлено, вони миттєво провели декілька серйозних операцій. Доки хребет заживав, тривалий час актор не міг рухатись. Прив'язаного до ліжка та капельниць Клуні розривала нестерпна хронічна біль та неврологічний розлад, і з часом ці симптоми не проходили. Чоловік почав зловживати алкоголем та протягом місяця ретельно обдумав самогубство, адже не міг так існувати. На щастя, після тривалої реабілітації та терапії актор відновився. Проте, хоча цього й не передає екран, повноцінно повернутися до колишнього життя та подолати мігрень йому так і не вдалося.
Визнаний класикою світового кінематографу «Трамвай бажання» у 1951 році приніс Вів'єн Лі другий Оскар, став апогеєм акторської кар'єри та остаточно підірвав здоров'я. Перед тим, як втілити на екрані культову роль, дівчина протягом 9 місяців грала Бланш Дюбуа у театральній п'єсі. За словами Вів'єн, вона максимально зріднилася з героїнею та була її відображенням. І очевидно, що божевілля Бланш наклалося на емоційний стан та проблеми актриси, яких було чимало. Після другої невдалої спроби виносити дитину вона впала в затяжну депресію, захворіла на туберкульоз, а через декілька років їй поставили діагноз біполярний розлад. З огляду на хворобу та сумнівні методи лікування, Вів'єн часто поводилась грубо, не могла впоратись зі стресом, зривалась на оточуючих і наступного дня могла нічого не пам'ятати. Шлюб тріщав по швам, а швидкоплинні інтрижки та пристрасть до алкоголю породжували нові випробування. Як підмічала Вів'єн та її колеги, ключову роль у трагічній долі зіграла схожість актриси та її героїні Бланш Дюбуа, адже пропустивши чергову порцію страждань крізь себе на майданчику, яка безпосередньо відображала її власне життя, вона не витримала. Психічна хвороба почала стрімко прогресувати, але все-таки у перервах між помутніннями актриса грала у театрі та не покидала сцену до кінця своїх днів. 22 січня 2008 року, за декілька місяців до прем'єри, «Темний лицар» став бурхливим предметом обговорення в Голлівуді, і, на превеликий жаль, цьому посприяла сумнозвісна смерть виконавця ролі Джокера Гіта Леджера. Молодий актор полюбляв з головою поринати у свої ролі. Він не просто грав, він буквально перевтілювався в персонажа, і суперлиходій з коміксів, звичайно, не став винятком. Незважаючи на те, що родина Леджера, його друзі та колеги заперечують вину темного лицаря в трагедії, мільйони фанатів по всьому світу все ще вважають інакше. Вибудовуючи образ Джокера перед початком зйомок, актор, нехтуючи сном та їжею, провів в ізоляції більше місяця. За цей час він сформував повадки та міміку, відточив голос та сміх і навіть транслював думки від імені антагоніста в щоденник, який допомагав на майданчику швидко увірватися в образ. Вже тоді актор зізнавався, що довів себе до жахливого фізичного та психологічного стану. Думки постійно переслідували Леджера. Спав він по 2-3 години, і то лише після пігулок, які з кожним днем втрачали свою ефективність. На виснажливе перевтілення наклалося розставання з Мішель Вільямс, яка пускала чутки про наркозалежність Леджера, але потім їх спростовувала. Актор сумував за донькою та сім'єю, замикався в собі та депресував, хоча й не показував цього на майданчику, адже дійсно горів роллю Джокера. Очікуваний фанатами зворушливий документальний фільм 2017 року не розкрив внутрішні конфлікти Гіта Леджера і залишив відчуття певної недомовленості. Саме тому його трагічна доля продовжує породжувати усілякі чутки, теорії та домисли. До речі, напишіть, як ви вважаєте, чи вплинула роль харизматичного психопата на перспективного актора.
На початку 70-х в кінотеатри на силу дісталася скандально відома стрічка італійського класика Бернардо Бертолуччі «Останнє танго в Парижі». Для 19-річної Марії Шнайдер зіграти кохання знаменитого Марлона Брандо мало стати початком блискучої кар'єри. Проте, на перший погляд, золотий квиток у велике кіно обернувся дуже болючим та трагічним досвідом. Серед банальних проблем, що переслідують кіновиробництво, найскладнішим та найпринизливішим етапом зйомок стала сумнозвісна сцена з вершковим маслом. Звичайно, статевого акту між Шнайдер та Брандо не було, але сам епізод для дівчини був неочікуваний, а страх, злість, біль та сльози цілком реальними. У результаті в актриси стався нервовий зрив. Вона зненавиділа Бертолуччі та втекла з кінотеатру, не витримавши прем'єрний показ. Журналісти постійно діставали Шнайдер неприємними питаннями, а незнайомці типу офіціанта в ресторані могли болюче пожартувати про вершкове масло. Юну дівчину охопила депресія. Вона більше почала замикатися в собі і топити біль в алкоголі та наркотиках. Життя та кар'єра актриси пішли під укіс. У нові проєкти її хоча й запрошували, але вони не могли похвалитися якістю. Марія Шнайдер померла у 2011-му, а через декілька років Бернардо Бертолуччі зізнався, що разом з Брандо вигадали сцену з маслом, але навмисне приховали її від дівчини, щоб досягти природної реакції в кадрі. На сьогодні все. Якщо ви знаєте подібні фільми, які також негативно вплинули на життя та кар'єру акторів, діліться своїми думками в коментарях. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі!